Як почистити газон після риби? Ось о, риба де. Вже коти наїли, вже й купу навалили. Я в шоці з цих котів. Не отходя від каси купу зробили. Ну нічого, зараз попробуємо це все діло прибрати дуєчкою. Подивимося, чи щось з цього вийде. Може, ще й купу вийде прибрати. Так, врубаємо максимальні обороти. О, нічого так нормально прибирається. Ще й купу можна прибрати. Дуєчка наше все. О, чекай, бо якась комаха за руку кусає. О, практично вся луска збилася сюди вого. О, ну, ти що тут той газон прибрати? Це така дуйка, що навіть купу какашок здула. Все. Ляпота, красота. А тоді звідси, та далі туди, о, диви, як здуває. Тут, звісно, газон трохи висох. Дощів нема. Не помішало би поляти його. Все, хто там переживав, як прибрати, бачите, як прибирається? Легко і просто. Все. Газон прибраний. Ну, ще там де-не-де лишилося. Ну, то вже мелочі житті. То вже прибереться. Що там його прибирати? Ось ящик той, що я рибу чистив. Ні смороду, нічого нема. Коти і їжаки все поз'їдали. Лишилося ще де-не-де пару лускинок, то горобці прилетять і з'їдять. Ну, ще тут то можна трошки. Ну, я думаю, суть ви зрозуміли. Луску прибрати це взагалі не складає ніякої проблеми.